Дійшла я до планування. До планування, друзі, по цифрах, по днях, тому що у мене вже накопичився напор знань, багато конспектів по психології, по психотерапії, по коучингу, НЛП, всяка всячина. І я дивлюся, це все у мені в такій смесі, в такій суміші, в якійсь такій масиві, і неясно було, що з цим робити далі. І тут раз мені перед очима Брайан Трейсі, що потрібно робити планування в русло, в кожен день класти інформацію на своє місце, розписувати цілі року, що є крупними цілями, що я хочу робити. О, блін, та я ж по коучингу знаю і те, і те, і те. По НЛП знаю те, і те. Я вже з цим ознайомлена, я вже більш-менш це знаю і розумію, де що знаходити для того, щоб записувати якісь відповідні відео. І таким чином я собі записую вектор 2025 року, хочу, щоб був таким. На основі тих знань, які я маю, в мене формується вже бачення тої картинки, яку я хочу бачити за рік. І таким чином я собі швидесенько виписую бачення, глобальні цілі, крупні цілі, які мені дуже так в голові миготять, що би я хотіла, яким я уявляю собі бачення свого майбутнього, але факт не фантастичне, а таке реальне, конкретне. Пізніше можна додати і фантастичності, але коли я бачу, що мені би хотілося ставати там, наприклад, ким в майбутньому, бабусею, ну добре, там ще якісь інші цілі, ну, наприклад, я рухаюсь до цього, щоб стати бабусею, а значить, щоб стати бабусею, мені необхідно також певний вплив робити на своїх рідненьких, для того, щоб вони мали бажання народжувати діточок, розвивалася ця гілка продовження роду. А для цього що необхідно? Розслаблення і заспокоєння, тому що коли багато людей народжують дітей через стреси, через якусь таку невпевненість, це також складно, тому дуже важливо впливати на те, щоб гілка роду продовжувалася і була така з любов'ю, з радістю і з безпекою, спокійністю. А значить, треба що говорити? Про те, що в майбутньому, якщо навіть і народиться насліддя, то нічого складного немає, все легко і просто, тобто постійно розслабляти нервову систему. Родити це не важко по тій причині, що то-то, то-то. Вчити не важко, тому що можна дати малесенькій дитині від 1 по 11 клас календарне планування з математики, і дитина вже буде знати якусь термінологію. І це вже розслабляє, коли ти йдеш до школи в перший клас, і ти вже маєш якийсь інструментарій, всю інформацію, що буде, які види задач в першому класі, які види задач в другому класі, завдяки такій психологічній адаптативній роботі з дітьми, то це розвиває бажання жити і розвиватися, тобто створювати насліддя. Але коли ми в стресі реагуємо і бачимо, що родити дітей – це небезпечно, це страшно, то звичайно, що це гальмує ріст і розвиток, це тривожить, напружує і гальмує бажання продовження роду робити.